Молитва батьків за дітей. Отче Небесний, Твої невимовні благості та ласкавості ми вручаємо дітей, якими Ти захотів нас поблагословити, Твій Син Божий. Господь наш Ісус Христос викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святій тайні хрещення. Ти, Боже, зажадаєш відповіді від нас на страшному суді за душі дітей наших. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі, тому молимо Тебе, предвічний Отче, подай нам світло розуму, силу і терпеливість, що змогли ми дітей виховати згідно з святою волею Твоєю. Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли зберегти невинність дітей наших, навчати їх власним добром, добрим прикладом, подбати про їхнє добро душевне та тілесне, і даруй нам ласку, Боже, щоб ми Тебе славили разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Пречиста Діво Марія, будь моїм дітям матір'ю і заступницею. Святий обручнику Йосифе, заопікуйся моїми дітьми. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.